Який жив у IV столітті. Та йдемо до церкви, зараз, знаєте, помолимося і продовжимо.
Монастир Святого Онуфрія.
Тут, знаєте, живемо по
То я поздно почав записувати.
810 років. Вона, знаєте, раніше була така маленька, так, оця стіна, знаєте. Потім добудували цю частину купол. Знаєте, як через століття потім добудували крипти. Тут знаходяться крипти під тим дерев'яним покриттям. І вона, знаєте, так притягала тут різні конфесії, незалежно, знаєте, від конфесій. Тут були поховані і католицькі, і православні єпископи, і священники, також були похоронені.
Тут залишки фресок, яких дуже древніх, бо вони були заштукатурені, потім їх відкрили, тут такий у них поганий стан. Але вони, як тут кажуть, дуже древні, то мають велику цінність. За ствердженням місцевого екскурсовода, тут захоронені декілька єпіскопів Львівського, і до заснування цього храму маю відношення галицькі князі. Це якісь трапезниці, щось таке. Там, мені здається, таке якась будівля дуже стара. Потім підіймемо до пап Бенедикта. Тут десь щось. Якась там будівля ось. Тут подивитись ближче ми прослухаю розповідь про створення цього храму. Чекаємо десь піти до криниці зі святою водою. Ну, так розуміти, це храм під відкритим небом. Алтар. Тут старі кам'яні стовби. Ось якісь ворота були, бо залишились залізні кріплення.
Там наші відпочиваючі, мабуть, залишки, а якісь святі. То ще ж непонятне, незрозуміло. А, то, мабуть, дитячий садок для дерев, якісь поважні особи їх садили. Зараз я туди підійду. Ось тут пам'ятники, це король Лев, то князь Лавр, а то Андрій Шептицький. Ну, то ми спитаємо. Лев, то, мабуть, засновник Лева чи Львіва. І, як завжди, у кожному, навіть самому маленькому селі є стенд, присвячений Героям Небесної Сотні, загиблим. Розлив.
На разливе кто сегодня?
Да? Все веселые. Молодці. Десь на той горі, як кажуть, був той монастир, якому більш тисячі років. Він дерев'яний, його залишків немає, а цей, що в якому ми були, Лаврівський кам'яний, то йому стверджують, що 810 років. Я трохи підіймусь на цю гору. Ось. Дивлюсь, що тут видно. Якісь дерева високі. Ось тут. Я підняв їх трохи вище. І знов тут бачимо, як вже декілька разів я бачив, тут 14 стацій. Це, мабуть, упомянуті в Біблії основні моменти сходження Христа на Голгофу, істочник Христоса. Ну і як він несе хрест туди.
Я продовжую підійматися на гору, то всі ці гранитні дошки не буду досліджувати. Ось. Зніму красиві дерева, ліс осінній, по який он 5 чи 6 стовбурів виходить з одного місця. Дереві. Наші хлопці пішли брати до колодязя воду. Десь чув воду. Ось тут якийсь колодязь, але він плитою прикритий. Вода, якась вежа, ну, мабуть, оборонного значення, якісь металеві частини виступають. Тут. Ось бійниця. Що там всередині? Щось там є. Ну, то це ось Лаврівський монастир, як йому кажуть, ну, цій будівлі 800 років, а тому дерев'яному, що був на горі, більш тисячі років, тому це батько Лева Галицького. Тут був монахом, чи після князівства свого, той Іван Галицький, що на честь свого сина Левана назвав місто Лева. Львів.